Во имя всех тех, кто жив, и тех, кого уже нет, и тех, кто будет потом.
Кино идет, воюет взвод, далекий год на пленке.
Минають дні, роки, віддаляється від нас воєнне лихоліття. Час багато стирає з пам'яті, але головне залишається – ніколи не забути тих, хто в смертельній битві здобув перемогу. Про них нагадують сімейні реліквії, нагороди, фотографії, спогади, які вони залишили своїм нащадкам. Немає жодної сім'ї, до якої у вікно б не постукала війна. Члени моєї родини приймали участь у Великій Вітчизняній війні. Це мій прадідусь Машошин Іван Григорович та його двоюрідний брат Машошин Семен Юхимович, визволитель Гуляйпільського району, пам'ять про якого зберігає Гуляйпільський краєзнавчий музей. Я ними пишаюся і вважаю гордістю своєї родини. Гортаючи матеріал про двоюрідного брата мого дідуся Машошина Семена Юхимовича в нашому сімейному архіві, я знайшла дві фотографії. Одна датована 1943 роком, інша 1976 роком. Але, саме головне, я знайшла спогади, які залишив брат мого прадідуся. Читаючи їх, я зробила для себе відкриття, що Машошин Семен Юхимович був визволителем нашого краю. Машошин Семен Юхимович в 1939 році був призваний до лав РСЧА, воював з білофінами, з фашистами на Дону, Кубані, Україні, визволяв західну частину Білорусі, Польщу, Берлін. Із спогадів Семена Юхимовича. Без особливого опору з боку німців ми зайняли Полтавку, Зелений Гай, радгосп Червоний, Дорожнянку. 15 вересня наші війська звільнили Гуляйполе. Командування 9 разів відзначало мого прадідуся бойовими нагородами: два ордени Червоної зірки, два ордени Вітчизняної війни першого та другого ступенів. Тричі довелося лікувати свої рани в госпіталях, але все ж дожив до радісного часу перемоги. Мій прадідусь, Машошин Іван Григорович, пішов із життя, коли я ще була малою. Розповідав мені про нього мій дідусь, а також фотографії воєнних років і подяки.
На селі осінній ранок 1942 року, тихий, але не веселий. Тим ранком мій дідусь був забраний до Німеччини. В лютому 1945 року був визволений з рабського полону і зарахований до лав Червоної армії. З боями пройшов Австрію, Чехословаччину, форсував Дунай, воював з власівцями. Воював мій дідусь у складі 462-го мінометного ордена Кутузова Криворізького червонопрапорного полку. Має численні нагороди, а також подяка від генералісімуса товариша Сталіна за участь у взятті міста Голобруб. Також хочеться декілька слів сказати про мого двоюрідного прадідуся по татовій лінії, Плаксу Михайла Андрійовича, Героя Радянського Союзу, учасника бойових дій. Початкову освіту Михайло Андрійович здобув у хуторі Мирополь, а потім поступив у Хвалибогівську неповну середню школу, нині Добропільська загальноосвітня школа, в якій навчаюся і я. За героїзм і хоробрість в боях був нагороджений орденом Червоного Прапора та медалями: дві за відвагу, дві за бойові заслуги, за оборону Сталінграда. У 1943 році під час визволення Києва за форсування Дніпра було присвоєно високе звання Героя Радянського Союзу з врученням Золотої зірки і ордена Леніна. Тернуватська загальноосвітня школа Новомиколаївського району Запорізької області носить ім'я Михайла Плакси. І там же відкритий музей, де зберігається фляга, якою користувався Михайло Андрійович під час війни. Там же стоїть пам'ятник Михайлу Плаксі, який постійно нагадує про земляка-героя. Ось де наша пам'ять. Це долі наших близьких і рідних. Ми маємо це зберегти і передати наступним поколінням. Бо людина, яка нічого не знає про своїх предків, як перекотиполе, куди вітер повіє, туди й покотиться.
Во имя всех тех, кто жив, и тех, кого уже нет, и тех, кто будет потом.